Volvo V шістдесят в топ-комплектації, рідкісній комплектації. Компанія Green Way Auto привезла із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось МРЕО рядом. Ціна питання першої реєстрації вам обійдеться шість з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду, також номера, техпаспорт, експерт. Наша компанія займається Volvo. Дуже-дуже-дуже багато Volvo, дуже багато. Там ще на мойках, на детелінгах ще в нас є, хватає в дорозі, є що вибрати. Тепер детально про цей автомобіль. По-перше, гляньте, як виглядає класно. Вид у цієї машинки однозначно є. Обслужена, технічно справна, з хорошою історією і в топовій комплектації. Серебристий колір пасує для цієї моделі. Спереді парктроніки, омивачі фар, біксенон, активні поворотні фари. Резина Continental R сімнадцять, диски тормозні передні практично нові, колодки практично нові. Люк повністю відкривається. Хромовані ось ці вставки, гляньте. Красива, дуже красива машина. Що зовні, що всередині, як покажу, ви будете приємно здивовані. Оригінальні бризговики. Ззаді парктроніки є. Є сйомний фаркоп. Двигун один і шість дизель D два. Ось стан вихлопної. Все тут дуже добре і по екології, і по форсункам, турбіні. Машина мега економна. Є система Drive, є економія палива, система старт-стоп так звана. Класно, дуже класно виглядає. Я думаю, камера передає.
Заведена, рівно, тихо працює. Зазори всі рівні. Збережений, збережений стан. Лобове скло рідне. Не мінялось. І все скло по периметру рідне. Датчики світла, датчики дощу, система City Safety, радарчики там такі стоять. Автомобіль притормажує на невеликій швидкості, якщо бачить перешкоду. Мене декілька разів спасало на пішохідних переходах, біля шлагбаумів, коли заїжджаєш у двір. Тепер салон, комплектація. Гляньте сюди. Рідкість, дуже величезна рідкість. Ось такий салон. Перше, електрорегулювання з пам'яттю крісла. Шкіра коричнева. А боковинки, гляньте, як прикольно зроблено. Оригінально чорні. Складування дзеркал. Мультируль шкіряний, круїз-контроль. Управління магнітолою на рулі, підключення телефону по Bluetooth. Якщо один і шість, то, звичайно, це ж механіка, шестиступка. Безпроблемна, надійна. Тут у нас A U X U S B. Тут у нас підстаканники. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Почитайте в інтернеті, що це. Стан пороги. Пороги пластикові, під низ знаходять два уплотнителя, резинка, раз сюди, два. Тому нічого не витирається, нічого, рижиків, здуття фарби немає. Найкраща обробка кузова. Тут він оцинкований, гаряче оцинкування. Ну, там теж, кому цікаво, почитайте в інтернеті. Кузов у Volvo найкращий до корозії, найстійкіший. Гляньте на цей салон. Шведський добротний якісний салон, шкіра. Пенал, широкий підлокотник.
Проєми, пластик, резинки. Все засвідчую, максимально близько показую для розуміння стану, як виглядає ззовні цей автомобіль. VIN-код. Комплектація SUMMUM одна з максимальних. Made in Sweden. Це збірка в Швеції. V шістдесят збирається в Швеції. А якщо, наприклад, ікс сі шістдесят, який розроблявся на базі V шістдесят, він в Бельгії збирається. Бюджетний по обслуговуванню автомобіль, а наскільки якісний і добротно зроблений, як преміальний автомобіль. Ось фішка Volvo. Комфорт, безпека, якість. Пасажирське крісло з електрорегулюванням. Цікава така ексклюзивна комплектація. Ну, такі дуже-дуже-дуже рідко зустрічаються. Багажник. Камера заднього виду. Так, по розходу палива. Нам книжка пише чотири і один траса, чотири з половиною змішаний цикл і п'ять і два місто. В принципі, цих показників можна дотримуватися, якщо економно їздити. І цей автомобіль дозволяє. Історія по автомобілю, хто був власниками. Було два власника. Перший власник був до дві тисячі двадцять третього року. А, був машина з Бельгії дві тисячі одинадцятого року випуску Джакмін Патрік. Далі автомобіль попав в Німеччину, його купили, і купив його теж Холгер Крістіан Тех. З двадцять третього року він був власником. До речі, он сертифікат зроблений. Два власника було. Далі, по обслуговуванню, ось дивіться. Навіть відмітки є, що де, коли що мінялося. двадцять четвертий рік, двісті сорок тисяч. І ось тут, гляньте, прямо на оригінальних Volvo сервісах вона обслуговувалася аж до дев'ятнадцятого року. Ні. двадцять перший ось Volvo, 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 двадцять другий, двадцять другий. І двадцять третій, коли попала в Німеччину, обслуговувалась... А, теж ось Volvo, Volvo, Volvo. Завжди на офіційному оригінальному сервісі. М.
Класна історія. Класна шумоізоляція цієї машини, хто не знав. Гляньте, навіть ось такі е, заглушки під, під задні стопи, і ті, гляньте, з яким войлоком. Ну і, звичайно, тут все обшито такої товщини, на залізо накладається войлок. І ось ця карта зсередини теж таким войлоком. Тому дуже класна шумка, дуже класна акустика. Сонама. А ну почитайте в інтернеті, що це таке Сонама, хто був власником, де вона їздила, на якій фірмі. Все скло по периметру, говорив, рідне. Тепер подивимось по функціоналу. Що у нас тут є? Ну, перша камера заднього виду. Ось вона, кнопочка включається. Можна так, можна так. Включаєш задню передачу, вона включається. А, медіа. U S B, iPod, Bluetooth, A U X. Можна включити диски. Далі My Car. Заходимо сюди. Е, є режим спорт. Виключить систему E S P. City Safety предотвращення аварійної малої скорості, активні фари, біксенон повертаються. Далі йдемо. Дуже класний потужний звук. Заходимо сюди. А, хвилинку. Заходимо в статистики, тут можна подивитися. Треба пообновляти, понятно, що все позасікати. Е, можна подивитися сюди настройки. Настройки автомобіля, гляньте скільки. Тин-тин-тин-тин-тин. Потім системні настройки. Тин-тин-тин-тин-тин. Дуже-дуже багато всього. Радіо. Ну, хватає тут всяких. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Все працює. Парктроніки, система старт-стоп. Це ми все повідключали. Зараз у нас пробіг двісті сорок три тисячі. Заглушив. Завів, ніяких помилок немає. Щоб завести, треба, якщо механіка Volvo, завжди потрібно що? Вижати зчеплення, інакше автомобіль не заведеться. Під капотом. Робота двигуна. Ось робота двигуна. Перше, фари.
Рідна фара рідна. Далі. Ось тут відмітка є якась. двісті сорок тисяч, двадцять четвертий рік. Обслуговування, гідропідсилювач, антифриз. Двигун один і шість, дизельний двигун. Це двигун не вольвовський, це від Peugeot Citroën. Але класний двигун. Теж рекордсмен в Європі, один із самих безпроблемних, надійних, потужних. І простих. Один розпредвал, вісім клапанів, чотири циліндра. Турбіна карт, все легко тут достати, обслуговувати. Клапан ЄГР легко достати, обслуговувати. Вон він. Е, топливний фільтр легко достати, міняти. Можна самому. Дуже дешева заміна ГРМ. Десь три тисячі гривень коштує, робота від двох до трьох тисяч, в залежності на якому СТО. Один ролик, один ГРМ. Тому ці двигуни люблять, особливо в таксі, економні і доволі непогано їдуть. Картерні гази не пробивають, не кидає сюди нічого. Ну, те ж саме і тут. І це автомобіль прогрітий. Хоч щось та повинні якісь пари дими йти, але тут практично нічого такого немає. Хтось запитає, що це за саморобна така шлангочка? Ні, так в усіх на один і шість двигунах. Це термо вона така. Спочатку йде шланг, такий патрубок, потім зверху ще термо така обмотка. Хороша шумоізоляція, двигуна практично не чуть цієї машинки. Тут е, заміна тормозної жидкості. Ось, бачите, відштамповка Volvo Шведен. Алюмінієвий капот. Корозії нічого не боїться, таких сколів не боїться. Класна, класна дуже машинка. Дуже-дуже якісний автомобіль. Тому, друзі, кого цікавить, приїжджайте, дивіться. Те саме. Фаркоп хотів показати. Фаркоп, ось тут ще одна ніша є. І вон тут фаркоп є. Запаски в них немає, не буває. Там, що у нас тут є? У нас там є Ось так. Компресор, крюк і балон. Пробили колеса, підкачали. Е, доїхали до шиномонтажа. Там вам все відремонтували. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. Кого цікавить, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Любий тест-драйв, любі перевірки готові. Дуже класний, цікавий автомобіль. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Приїжджайте, рекомендуйте друзям. Є з чого вибрати. Особливо, кому потрібні класні Volvo. На цьому все. До зустрічі і слідкуйте за анонсами.